Якщо вам потрібно швидко нормалізувати тиск, спробуйте цю просту техніку. З'єднуємо кінчики пальців. Між пальцями є відстань і між долонями також. На рівні грудної клітини мудра стискаємо пальці і дихаємо таким чином. Вдихаємо через рота, видихаємо через ніс. Вдих через рота, видих через ніс. Вдих, видих. Ви можете сісти в положення, схрестивши ноги, можете сидіти на стільці, можете навіть на ліжку опертися на спинку і витягнувши ноги. 3, 5, 7, 11 хвилин практикуйте таку медитацію, і ваш стан дуже швидко стабілізується.